Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства і хто в в'язанні віддає перевагу швидким і простим в'язальним прийомам. Прошу вас підтримати україномовний YouTube вподобайками і коментарями. А я вам сьогодні пропоную подивитися невеличке відео про мої плани на найближчий час. Маю сказати, що відео буде трішечки незвично для мене формату, тому що у вересні місяці я буду приймати одночасну участь у двох спільниках. Взагалі, приймаю участь у спільниках зовсім нещодавно, а приймати у двох буду вперше. Отже, моє попереднє відео було присвячено спільнику під назвою, під хештегом «Вернісаж_осінніх_барв_2025», який організувала і проводить пані Маруся із каналу Марусина_скринька_рукоділля. І наступний спільник – це спільник під назвою, під хештегом «Вяжемо_українською», організатором якого є пані Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Перший спільник «Вернісаж_осінніх_барв» триватиме 2 місяці, а спільники «В'яжемо_українською» розраховані на участь протягом місяця. Оскільки перший спільник уже почався, я сьогодні вам продемонструю мої готові роботи. Вони так виникли швидко, тому що вони фактично знаходилися на стадії, близькій до фінальної. Іграшки були у стадії заготовочок, їх потрібно було дооформити, і рукавички були на стадії вив'язування основного полотна, потрібно було дов'язати лише пальчик. Ну, оскільки пані Маруся дозволила участь недов'язів, я завершила свої недов'язи, щоб наступні вироби вже якби повноцінно розпочати в участі одночасно в двох спільниках. Так, рукавички – це мій боржок із липня місяця, тому що план липня я виконала лише на 50%. Значить, це був перев'яз Перший варіант — це теж були рукавички, зв'язані лицевою гладі, взагалі без резиночки, пальчик був зв'язаний гачком. Відсутність резиночки, скажімо так, мені не подобалася, і вони вийшли у мене за тонкими. Ось така от ниточка такого плану, я її не виправляла, як є, так і в'язала. Значить, це ж 6 складень ниточки тоненької, десь 1500 метрів, я думаю. І я додала для потовщення ось таку от пухнасту і утеплення полотна, от таку от пухнасту ниточку. Ось так вона виглядає. Не зовсім однорідне таке розподілення пушка. І зараз почитаю склад. Саме головне, що по кольору вони майже ідеально співпадають. Пушечок у мохера трішечки пухнастої ниточки якби світліший, але по суті це один колір. Отже, значить, пухнаста ниточка має назву Seed Tweed, артикул Cake, 13% кідмохеру, 13% мериносу, думаю, спушеного, 9% котону і решта компонентів синтетичні, 900 метрів у 100 грамах. Значить, розпущена ниточка одне складення і мохерчик теж в одне складення. В'язала рукавички спицями 2,5 від зап'ястка, вив'язувала резиночку, потім йшло лицьове полотно. Мабуть, втретє я в'язала індійський клин, скажімо так, для того, щоб закріпити цю навичку, я вибрала, і не ускладнювати її нічим іншим, я вибрала саме лицеву гладь. Випрала їх, висушила, не розчісувала. Не знаю, чи буду розчісувати, щоб трішки розпушити. В принципі, мене цей варіант також цілком задовільняє. Значить, на старті в'язала спицями 2,5, було у мене 44 петлі, пальчик великий на 15 петлях, а тут у мене стрічкове закриття. Ось тут от. І угорі вже останні 12 петелек закривала, ну, по 6 було на двох спицях, закривала я голкою, трикотажним швом. Ось так от виглядають вони у мене на руці згори, ось так от виглядають вони з сторони долоні.
Так от, в моєму варіанті. Значить, рукавички тепленькі, щільніші стали, але полотно все-таки стосовно резиночки, воно фактично резиночку чомусь погано тримає. Важать ці рукавички 47 грамів, довжиною 25,5 см, і ось тут по прямій частині окружність у мене вийшла 16. Така от пара рукавичок. Значить, думаю, що це в рубрику, в номінацію номер 3 зігріємо ручки та ніжки. Ну і ось такі от іграшки. Вийшло в мене 6 іграшок ось такого рожевого кольору. 3 іграшки в мене вийшли жовтеньких і 2 іграшки ось такі от салатового кольору. Всі вони зв'язані за однаковим принципом. В'язала гачком номер 2. Тут використала напівбавовну за ТБ жовтого кольору, вона позиціонувалася як для декору. Тут синтетична ниточка, не пам'ятаю назви, чи Нахо, чи Мадам Трікот, 100% синтетика, два складення оригінальне, а я пробувала в'язати ось ця ниточка в два складення гачечком 1,5, бо зовсім затонка була. Ось ця ниточка у 4 складення гачком номер 2 затовста, і решту пташечок в'язала в 3 ниточки. Значить, принцип в'язання пташечок однаковий, трішечки більше, ніж коло. Наповнення холофайбером, зшивала голочкою. У кінці цього кружка, цієї деталі вив'язувала спіральку тим кольором, яким в'язала пташку, і потім дов'язувала до кожної пташечки ще дві спіральки для хвостика і дві отаких от смужечки, імітація такої довгої пір'їнки. Всіх пташечок зробила трішечки різними, тобто кожній пташечці на хвостик пришивала трішечки інші спіральки або от ниточки, оці, що ланцюжками. Потім вишила дзьобики і очка червоною ниточкою. От, ну і переробила ось цю от спіральку, вісюльку, яка була з 4, я доробила тут шосту спіральку. Значить, це іграшки цілеспрямовані, зв'язані для діток із онкогематологічного центру.
Клуб чарівниці добра в'яже такі іграшки, ну, ті жіночки, майстрині, хто спеціалізується на іграшках, в'яжуть досить часто. Це просто у мене був такий період, що я їздила по лікарям в дорозі та в чергах, тому я нав'язала чималенько таких деталек. Тому я якби активно пов'язала іграшки саме в цьому волонтерському клубі. А так я взагалі в'яжу більшою мірою комфортери для поспішайок. Наступний мій боржок. Зараз про нього розповім. Значить, оцю пару шкарпеток-чобітків я показувала у липні місяці в готових роботах. І оскільки оця ниточка, що йшла в мене нагору, повела себе не так, як я очікувала, вона видалася досить грубою, такою навіть жорсткою. Я побачила, що її краще пустити на підошву, а верхню частину цього чобітка в'язати все-таки іншою пряжею або міксом. Тому у наступній парі я зробила саме таким чином. Я вив'язала з тієї сірої ниточки підошовки. Отак от вони виглядають. Додавала до сірої ниточки ось таку от ниточку Марса. Повністю синтетична ниточка, 700 метрів, 90% акрил, 10 поліаміду, кольору гіркий шоколад. І отримала досить такі гарненькі підошовки. Вони м'якші по структурі, ніж чисто сіра ниточка. В'язала я їх спицями номер 3. У мене було в роботі на старті 14 петель. Потім я робила поступове розширення до 22 петель, невеличка діляночка прямо, і знову потім йшло убавляння до 14 петель через ряд. Орієнтувалася я на розмір 40-41. Значить, в'яжу я на 5 спицях отаких довгих верхню частину номер 3,5, і для цього використовую мікс ниточок. Тобто Базова ниточка, яку я купляла у магазині стокової пряжі, це був розпуск і недов'яз. Склад її невідомий, я її купувала цілеспрямовано для того, щоб вив'язати жилети для волонтерського проєкту. Але вона начебто і непоганого стану, але тим не менше там були пориви, тому що <clears throat> не знаю, як так можна зробити, але було зроблено так, що деталі переду спинки, <clears throat> зв'язані вручну, були з'єднані машинним швом, просто прострочено як полотно. І не завжди вдавалося роз'єднати ці деталі вдало, тобто були пориви і розриви. На одну жилетку мені вистачило більш-менш довгих таких довгих клубочків, скажімо так, десь 4 чи 5 клубочків я жилет зв'язала, і купа невеличких такого плану і менших клубочків, які потрібно використовувати в менших виробах. Отже, у мене дві ниточки от такого невідомого складу чорного з хакі відтінком, ниточка Марсу і ось така от ниточка пухнастенька, пряжа Кофіл, Сіарада, 900 метрів, 30% кідмохеру, 30% нейлону, акрил. В мене таке враження, що тут не кідмохер, а якийсь звичайний, виглядає він підваленим і трішечки, скажімо так, більш схожим на спушений меринос. Але, тим не менше, полотно виходить приємним на дотик, воно в міру щільненьке, не жорстке, не грубе, пластичне, є підпушочок гарний, такий невисокий. На відміну від першої пари, я тут вив'язала лицевою гладдю, ну, провела убавки петель, щоб сформувати верхню частину по ступні. Далі вив'язувала вже резиночку. 5 рядочків резиночки нерегулярної, 3 лицевих, 1 виворітна і 15 рядочків резиночки 1 на 1. Закривала рихло. От при цій пластичній суміші ниточок, думаю, навіть що вгорі можна затягти якийсь <clears throat> імпровізований шнурочок, щоб стягувати їх. Ось така от робота, і можу сказати, що це мій боржок за липень місяць, оскільки я планувала в липні все-таки зв'язати трішечки більше шкарпеточок із шкарпеточок чобітків. Так, тепер стосовно Стосовно вже оголошених і показаних у попередньому відео ниточок, вони одночасно підуть і в суспільний проект «В'яжемо_українською». Ниточки для плечового виробу для жилета. Ось такий от напівмеринос від Мадам Трікот, 400 метрів, 60% мериносу, 40 акрил кольору авокадо. Ось така от ниточка темного-темного хакі з магазину Анджея Каза дель Філато Прато, артикул Вінтер, 1500 метрів, 80% мериносу. І ось така от ниточка Люсія Смарт, 2300 метрів, але стосовно метража, знову я таки скажу, що питання є. Тут 10% вовни, 7% альпака, решта синтетика для плечового вироба, для жилета. Оскільки ниточок тут у мене чималенько, думаю, що буде два жилета. Ось така от ниточка пухнастенька для джемперка. Думаю, в'язати в два складення. І ось така от ниточка, яку я показувала в минулому відео. Регія стокова, неповний моточок. Шукала до неї компаньйона, орієнтувалася на компаньйон такої коричневатої гами, але, на жаль, не знайшла. Що ж у мене залишилось чимало невеличких моточків більш яскравих і такої жіночої кольорової гами, і з більш таких, що будуть підходити чоловікам, знайшла лише темно-синій. Кількості цих моточків точно має вистачити на дві пари шкарпеток. Отже, ще пошукала, щоб прийняти участь ще в одній рубриці номінації спільника вернісаж_осінніх_барв. І це ось така от ниточка напіввовна, тут яскраво поблискує синтетичний компонент. Приємна така на дотик м'якенька, має такий трішки твідовий вигляд. Думаю, що підмотаю до неї ось такий от близький по кольоровій тональності мохерчик бюджетний і зв'яжу дитячу шапочку, скоріш за все, з відворотом.
Такі ось плани у мене на вересень місяць для участі в двох спільниках. Я собі так думаю, що із того, що я заявила, мені цілком вистачить для того, щоб заповнити місяць по роботі. Бо я знаю, що для в'язання жилета мені десь потрібен тиждень, маючи в планах два жилети, це вже півмісяця. Джемпер у два складення з пухнастої ниточки, думаю, що не менше тижня. Ну і хоча б пара шкарпеточок і шапочка, це знову ж таки ще один тиждень. Думаю, що звітувати я буду, ну, раз в тиждень, не частіше, по мірі того, як у мене буде готовий якийсь із в'язаних виробів. І не виключаю того моменту, що оскільки у мене ниточки для шкарпеток чобітків у наявності, то що мені можна буде ще зв'язати не одну пару шкарпеточок. От є у мене, наприклад, ось такі от ниточки, які в невеликій кількості, вони товстуваті, грубі, от такого от плану. До них я вже навіть пошукала, знайшла близький по тональності мохерчик. Це були ниточки в оригіналі молочно-білого кольору, які я фарбувала, і вийшли вони у мене у різних підтонах сірого і сіро-блакитного. І ось такі от ниточки. Ну, те, що я казала, позалишалася у мене ниточка невідомого складу, от такого плану. І ось такий невдалий розпуск. Така ниточка підвалена пухнастенька. До неї ось можна доєднати таку, щоб дати метраж, і пухнасту таку. Тобто в мене має бути ще не одна пара шкарпеток-чобітків. Ну, і хотілося б, звичайно, зв'язати шкарпетки, тому що, як на мене, чобітки в'яжуться швидше, але вони все-таки важкувато в'яжуться, бо ниточка товста і на мій зап'ясток реагує. Ну, так чи інакше, раз в тиждень запрошую слідкувати за виходом моїх відео. Обіцяю, що буду обов'язково звітувати вчасно. Єдине, що можуть бути життєві корективи. На цьому я завершую. Дякую вам за перегляд, натхнення. До наступних зустрічей!